Привіт усім любителям автомобілів! Якщо ви вагаєтесь між електромобілем та водневим авто, це відео саме для вас. Сьогодні ми познайомимо вас із Renault Embleme, концептом, який може стати вашим ідеальним вибором. На Паризькому автосалоні Renault представила свій новітній концепт-кар, який є не просто електричним, а й працює на водні. Уявіть собі потужний двісті шістнадцять сильний електромотор на задній осі та акумулятор ємністю сорок кіловат на годину, що забезпечить тривалу поїздку. Але це ще не все. Ця красуня також оснащена паливним елементом потужністю тридцять кіловат. Він заряджає акумулятор під час руху, виділяючи лише воду. Оце так чиста енергія. Потрібно подолати велику відстань – не проблема. Водневий бак вміщує два цілих вісім десятих кілограма газу, що забезпечує запас ходу тисячі кілометрів лише з двома заправками. Більше жодних переживань щодо запасу ходу. З довжиною чотири цілих вісім десятих метра, висотою до п'ятдесят два метра та колісною базою два цілих дев'ять десятих метра цей автомобіль є просторим, але водночас витонченим. І все це при вазі лише тисяча сімсот п'ятдесят кілограмів. Renault Embleme – майбутнє водіння вже тут, і воно вражає.